Рідні мої, сьогодні робимо неймовірно смачний святковий салат «Червоне море» з крабових паличок. Намагайтеся брати крабові палички гарної якості, бо вони відіграють на смаку. Я беру з вмістом сніжного крабу та розділяю на волокна. Якщо не розділяється, просто наріжте тоненькою соломкою. Всього нам потрібно 200 грамів крабових паличок. Далі один помідор розрізаємо на четвертинки, виймаємо серединку, щоб вона не пустила сік в наш салат. Після цього нарізаємо також тоненькою соломкою. Серединку можете використати на борщ, на соус який-небудь або просто з'їсти. Один болгарський перець очищуємо від зерен та перегородок, також нарізаємо соломкою, відправляємо в салат. 60 грамів твердого сиру нарізаємо тоненькою соломкою або можна просто натерти на великій терці. Також додаємо в салат. Один зубчик чеснику додаємо в 2 столові ложки майонезу, перемішуємо, салат солимо, далі додаємо наш майонез чесночний, все добре перемішуємо. І все, наш салат готов. Він такий неймовірно смачний, такий святковий, дуже незвичне поєднання для крабових паличок. Спробуйте, вам обов'язково сподобається. Смачного!